Добрий день, діти! Рада вас вітати! Сьогодні в нас буде заняття з математики. Погляньте на ці фрукти. Їх кількість однакова? Ні. Яблуко одне, груші дві. Як ви гадаєте, цифру один куди ми поставимо? Вірно, до яблука. А цифру два до груш, вірно. А зараз подумайте, до якого фрукта поставимо цифру один. До груші. А цифру два до яблук. До якого фрукта ставимо цифру один? До сливи. А цифру два до яблучок. Цифру один поставимо до сливи, а цифру два поставимо до груш. А зараз давайте порахуємо врожай, який принесла нам щедра осінь. Скільки картоплин? Дві. Скільки помідорів? Один. Скільки огірочків? Два. Скільки морквинок? Одна. Скільки капусти? Дві. Молодці.
Послухайте казку про круги. Жили-були круги. Жили вони дружно, разом працювали та разом гралися. Погляньте, вони були однакові чи різні? Вони різні. За якими ознаками вони різні? Є великі круги і є маленькі. Вони різні за величиною. Є зелений круг і є сині круги. Вони різні за кольором. Скільки великих синіх кругів? Два. І один маленький зелений круг. Яких кругів менше? Вірно, маленьких. Наскільки їх менше? На один. У одного великого круга був братик, а у другого не було. Увечері круги полягали спати. Маленький круг покотився праворуч, а великий ліворуч. Дітки, подивіться, скільки груш? Дві. А яблук? Одне. Чого більше? Так, груш. Чого менше? Так, вірно, малинки. Скільки морквинок? Дві. Скільки картоплин? Одна. Чого більше? Так, морквинок. Скільки капустинок? Одна. Скільки перчиків? Два. Чого менше? Капусти. А зараз подивіться і скажіть, що розташовано ліворуч? Груша. Що розташовано праворуч? Картоплина. Що розташоване ліворуч від огірка? Перчик. Що розташовано праворуч від яблука? Апельсин.
Що розташоване праворуч? Кошик з фруктами. Молодці! Вам сподобалось сьогодні займатись? Я з вами прощаюсь. До побачення!